Це я вам знімала відеоогляд Ротан Україна, Київ, а це Харків. Зараз відкрию вам. Прийшло п'ятнадцять кілограм чесане дерево. Там просто в коментарях я бачила, коли я показувала вам вироби із цього ротангу, хтось написав, що бухти такі перекручені, великі. Але ви розумієте, що чесаний ротан, він так і приходить, він не приходить. Так от, знаєте, якось я вам показувала бухту із Києва, ротанг Україна, вона така рівнесенька. Ця не може, вона, він, цей ротан має просто технологію вироба трошки другу. Він же ж просто ще й обдирається, він треться, щоб вигляд у нього був такого, знаєте, як дерева натурального. Зараз витягну, вам покажу. Така прийшла посилка. Бачите, три кольори. Ви знаєте, я багатенько вже отримувала ротанга з різних, від різних виробників, але іменно це чесане дерево Нефьодова, да, воно, бухта приходить закручена всередину, тобто знаружі ізнаночна сторона, а всередині бухти лицева. Значить, що я отримала? Колір біла береза, венге чесане, береза чесана і натуральне дерево чесане. У мене вже були вироби із темного дерева. А це натуральне дерево, дуже гарне. Таке дійсно, як натуральне дерево. Такі оце бухти по п'ять кілограм, дев'ятсот п'ятдесят гривнів ціна. Мені дуже подобаються вироби із цього ротанга. Ну і бачите, я її замовила. Так що роботи не початий край. Всім тихого, мирного дня нам.